Праздничком!
И о сподобитися нам слышания святаго Евангелия, Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия.
Мир всем.
И духови твоему.
От Луки святаго Евангелия чтение.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Вонмем.
Во дни оны воставши Мариам, иде в горняя со тщанием во град Иудов, и вниде в дом Захариин и целова Елисавет. И бысть, яко услыша Елисавет целование Мариино, взыграся младенец во чреве ея, и исполнися Духа Свята Елисавет, и возопи гласом велиим и рече: Благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего. И откуду мне сие, да прииде мати Господа моего ко мне? Се бо яко бысть глас целования Твоего во ушию моею, взыграся младенец радощами во чреве моем. И блаженна веровавшая, яко будет совершение глаголанным ей от Господа. И рече Мариам: Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем, яко призри на смирение рабы своея, се бо отныне ублажат мя вси роди, яко сотвори мне величие сильное и свято имя Его. Пребысть же Мариам с нею, яко 3 месяцы, и возвратися в дом свой.
І сестры, і всіх вас, дорогі браття і сестри, хто прийшов в этот воскресний праздничний день, щоб пройти вулицями нашого кафедрального міста Хуста, щоб вознести свої молитви за этот град, за всю нашу єпархію, за страну нашу, державу нашу, щоб Господь миром хранив всіх живущих в ній і щоб дав нам возможності І благоразумія для того, щоб в этот сложный період історії найти правильний выход з склавшегося положения і прийти к миру, братолюбию. Мы христиане, значить, ми должны жити по заповідям Христа. А Христос каже, що сама главна заповідь – це любити друг друга. По тому узнають всі, що ви мої ученики, якщо будете мати любов між собою. А наша любов до Христа, по Його же словам, підтверждається ісполненням Його заповідей. Хто любить мене, каже Господь, тот заповіді мої соблюдає. Я сердечно благодарю наше духовенство нашої єпархії за те, що поддержали і сей рік этот наш традиційний крестний ход. За моє пребывание на Хустській кафедрі, то ми вже дев'ятий раз пройшли вулицями Хуста. Дай Бог дожити і пройти і 10-й раз, то вже буде наш маленький юбілей. А от одного кресного хода до другого будемо молитися, щоб Господь хранив всіх нас, щоб Матір Божія, Цариця Небесна, ікону якої ми освятили, тепер це наша буде така місно чтима ікона, ікона Нанківська. Ми знаємо, що оригінал, якщо і сохранився, то він знаходиться за пределами нашої Подкарпатської Русі. Поэтому ми написали Нанківську ікону з предстоящими, з нашими ближайшими святими, преподобним Алексієм Карпаторуським і преподобним Іовом Угольським. Десь в жовтні пройде у нас кресний ход по всій нашій єпархії, як то ми робили з другими святинями. Во-первых, для того, щоб наші прихожани виділи ці дві ікони, то есть ікону Матері Божої Нанковську і ікону теж новонаписану всіх святих землі Карпатської, молилися перед ними, щоб ті ікони наші намоленими стали. І Будуть наші святині, святині, яких не так много в нашій. За всю історію ще два єпископа не проходили улицями Хуста, тим более два митрополита, два постоянных члена Священного Синода Української Православної Церкви. Я думаю, що це символічно і думаю, що дуже добре. Поэтому дуже вдячний вам, дорогий владика, за те, що розділили з нами сьогодні молитву. І дай Бог і вам там, в столиці, на вашому ответственному посту, і як ректор духовних школ, семінарії і академії, а також як управляючий ділами Української православної церкви, нести з терпінням свій крест, щоб всім нам прийти в радость Господа нашого Ісуса Христа, Його Небесне Царство, яке Він приготовив для всіх любящих Його. Владика, якщо хочете два слова сказати.
Спасибо, Господи, дорогий владика, за добре слово. Паки і паки, дякую за благословення розділити з вами особисто, з духовенством Хустської єпархії, з прихожанами, боголюбивим народом нашим карпаторуським нинішнє торжество. Кресний ход поістину торжество, тому що усугубляється молитва, усугубляється і внутрішня жертва кожної людини. Недавно, як ви знаєте, закінчився всеукраїнський хресний ход, який починався із Почаєва, один, другий із Святогорської лаври. І напередодні Дня Крещення Русі, 27 липня, цей хресний ход зійшовся. І коли оці люди, які ізносили навіть обув, пройдя многі сотні кілометрів, заходили на Владимирську горку, то весь народ, який зустрічав їх, почав просто рукоплескати і дякувати за ту велику жертву. Наверно, ми не можемо нічого воздати Богу за ту безконечну любов, яку Він ниспосилає кожній людині, народу, державам. Но стремление хоть немножко уділити своїх сил, своїх немощей для того, щоб помолитися і попросити у Господа милості. Ну, наверно, ми нині всі уподобилися апостолу Петру, Як ми чули в нинішньому Євангелії, коли бушуюче море почало захлинати його, він більше нічого не знаходив, як почав кричати Господу, Спасителю, спаси нас. Навірно, і у нас людських сил немає, і ми навіть не розуміємо, як ми можемо, як наше общество може вийти із цієї, наверно, такої пучини противостояння суспільного. І тому ми всі наші уповання, всі наші мольби, желання обращаємо к Божій Матері, обращаємо самому Спасителю і Творцу нашому. Господи, спаси нас, спаси нашу українську православну церкву, спаси наш український боголюбивий народ, нашу державу і дай ти сили сам благодать, яку ми по-людськи, наверно, просто в силу своєї гріховності не можемо воздати. Дуже важливо, дорогий владико, що от знаходяться люди, які приїхали нині і сюди, в Хуст, з других сел Хустської єпархії, для того, щоб усугубити цю молитву. Тому що якщо люди розуміють, що лише через молитву, через Боже благовоління можна щось змінити, то, мабуть, ми на правильному шляху. Якщо ні, то це тупік. Знаєте, коли хресний ход підходив до Києва, і почалися дуже різні попитки для того, щоб хресний ход не пройшов самим городом Києвом. І один із чиновників підійшов до Блаженнішого і почав уговарювати його, що не треба ходити, тому що є опасність, є другі якісь причини почав називати. А Блаженніший, як людина глибоко віруюча, задає йому вопрос: неужели ви не хочете, щоб над городом було благословення Боже? Ви знаєте, страшно сказати, але цей чиновник сказав: ні, не хочемо. От, напевно, ми маємо боятися дуже много в цьому світі, по-людськи маємо боятися сказати те слово, яке може оскорбити не Бога, ні, ми Бога нічим не можемо оскорбити, ми оскорбляємо самих себе, і якщо не розуміємо свого тупіка, не розуміємо свою гріховність, то, звісно, Господь нас ніяк не може спасти. Колись преподобний Серафим Саровський говорив: все просіть у Бога, і Бог вам обов'язково ниспошле. Але коли будете просити, задумайтеся, яку ціну Христос вам буде допомагати. А ціна ця – крест і страдання і смерть. От, наверно, ми тепер часто говоримо про трудності нашого общества і навіть нашої церкви. Але другого путі, як Голгофського путі, в церкві не буває. І церква має пройти скорботним шляхом, І не озлобитися, не оттолкнути від себе людей, а має пройти з любов'ю, з терпінням. Но коли ми говоримо церква, це не абстракція. Церква – це ми з вами, дорогі браті і сестри. І любов люди, окружаючі від нас, мають видіти в нас самих, в наших обличчях, в наших серцях, в наших очах, в наших поведінках і в нашому слові. Дорогі владики, я ще раз сердечно дякую вам за вашу любов і за можливість розділити це велике торжество. І желаю, щоб Господь укріпляв ваші сили, дарував вам ще многі-многі годи трудитися, вести паству Хустської єпархії до причала вічного спасіння. Ви один із авторитетніших архієреїв Української православної церкви, і тому многі погляди, коли рішаються важливі вопроси життєдіяльності нашої церкви, взирають і на ваше слово, може, в першу очередь, от на таких архієреїв, які пройшли многі-многі послушання і своїм життям підтвердили не словесно, а свою жизнью преданность Богу, церкві і народу Божому. Владика, вам многі благі літа, і дай Бог, щоб ваш ювілей, десятиріччя, ви пройшли цим хресним ходом, ще удвоюючи народ і удвоюючи вашу паству.
Спаси Господи. Спаси Господи. Спаси Господи.